Так, пане Олеже, є ще кілька тем, які хочеться пройти. Ви вже між рядків згадали, що наш бюджет і без того дефіцитний, без цих всіх навантажень. Так от, я так розумію, щоб якось наповнювати цей бюджет, закривати ці дефіцити, в Раді заговорили про нові податки, давненько заговорили, зараз уже є законопроект, готують податок на о ел ікс. Законопроект номер чотирнадцять двадцять п'ять вже зареєстрований, комітет підтримав до першого читання. Ну, власне, там може бути перше, друге, може бути різні варіації, можуть бути зміни і так далі. Але в цілому все йде до того, що все-таки цей податок запровадять в тій чи іншій формі. Як ви ставитесь до цієї ініціативи?
А хто вам сказав, що це новий податок?
Власне, податок на о ел ікс, ну, у нас раніше ж не було такого податку.
Це не новий, це не новий податок. Це просто е, маркетплейсам передають повноваження податкового агента. Тобто, слухайте, з першого дня існування українського податкового кодексу ми з вами при отриманні будь-якого доходу, не від осіб першого-другого рівня споріднення, зобов'язані були платити П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, плюс зараз воєнний збір. Ну, тобто формально ви, наприклад, там здали квартиру, умовно, або пішли там, попрацювали е, репетитором до дитини, там щось там допомогли їй, або пішли до сусідів, там полагодили якусь сантехніку. І вам вдячні сусіди, або вдячні там батьки дитини, або вдячні е, винаймачі орендної вашої, вашої нерухомості заплатили якісь гроші готівкою, з рук в руки. Так от, по українському діючому на сьогоднішній момент законодавстві ви зобов'язані були на цю суму подати декларацію податкову і сплатити П Д Ф О.
Так не можна.
Людоньки, це з першого дня існування українського податкового кодексу. Ну, щоб ні в кого не було ілюзій. Це не новий податок. Він існував дуже багато років. Інша справа, що складність українського законодавства компенсується необов'язковістю їх виконання. Я вибачаюсь. Таке дуже паскудна фраза. Тобто податкова технічно відслідкувати ті речі не може. А так як вона не може це відслідкувати, вона формально дивиться на це крізь пальці. Ну, сидите ви в тіні, ну не заплатили ви податку, така ви от гадюка, але що ж поробиш? Ну, як, як з вами боротись? Ніяк.
В силу того, що е, вводити нові податки реально на сьогоднішній момент є вкрай, ну, давайте будемо відверті, нереалістично, тому що літак люди фантастично збіднілі. Податкова і податковий комітет, і Верховна Рада, і уряд вирішили посилити боротьбу з тіньовим сектором економіки. І вони нічого кращого не придумали, окрім того, щоб посилити контроль за оцими необлікованими доходами пересічного громадянина. Ну, щоб ми з вами розуміли зовсім, так? Формально там, от ви викупили картоплю, от у вас є зайвих там три мішки, ви вийшли з тими мішками на трасу, приїжджала якась машина, сім'я сказала: ой, слухайте, гарна картопля, давай я купимо у вас там по десять-одинадцять гривень кілограм, ви продали там два мішки, отримали якісь гроші, люденьки, ви маєте не заплатити податок. А якщо ви не платите податок, ви формально знаходитеся в тіньовій в зоні економіки, та, правда? Ай-яй-яй, як погано. Але факт лишається фактом. Так от, якщо ви це продали через O L X, то тепер O L X або будь-який інший маркетплейс буде мати повноваження оподаткувати, як ваш податковий агент, ваш дохід, ну от, а потім виставити вам, а ви ж, коли будете реєструватися на тих маркетплейсах, ви ж будете надавати всю свою персональну інформацію, а потім виставити на вас вимогу на повернення коштів з приводу сплати податків від проданого вами продукту. Як це буде зреалізовано, це питання окреме. Хто це буде контролювати, яким чином це буде відбуватися? До речі, паралельно з маркетплейсами там, скоріше всього, буде введені більш жорсткий контроль за, наприклад, Uber, за там, тими мережами, що забезпечують там людей можливістю таксувати. Та? Тобто, якщо ви знаходитесь в електронній мережі, з вас автоматично буде оця електронна мережа збирати податок на доходи фізичних осіб, ніби ви, ну, працюєте офіційно там. Ну, тобто, е, отакий спосіб, не змінюючи податкової бази, не змінюючи е, податкового законодавства, посилити контроль за ну, от, оцими доходами, які ніхто ніколи не оподатковував. Тобто, ще раз повторюю, це не новий закон, це не нові податкові якісь вимоги. Це просто створення умов для виконання раніше прийнятих законодавчих актів на рівні е, тих площадок, які ви користуєтеся для того, щоб отримати реалізацію продукції. Тобто, формально, якщо ви це будете робити через там знайомих, а не через O L X, то, або якусь іншу маркетплейсу, та, то податкова і так, і так вас не зможе зачепити. Для того, щоб виявити, що ви не сплатили податок, наприклад, з оренди житла, ну, тобто ви здали в оренду своє житло, вам дали гроші, для того, щоб виявити, що ви не сплатили з цього податок, податкові треба буде робити контрольний закуп. Ну, тобто, придуритися, я вибачаюсь, винаймачам, взяти у вас в оренду це житло, заплатити вам гроші, проконтролювати, чи ви сплатили податок чи ні. Якщо ви не сплатили, накласти на вас штрафні санкції. Тільки через такий механізм. Або якщо ви користуєтеся, наприклад, якимись електронними площадками для здачі в оренду житла, тоді ця електронна площадка буде з вас збирати оцей податок на доходи фізичних осіб. Просто те треба усвідомлювати, це не новий податок.
Так, це важливо. Дякую, пане Олеже, за роз'яснення. Я лише додам, пам'ятаю, в двадцять другому році шукали помешкання, і ріелтор мені хизувалася, каже, от хто б міг подумати, що через TikTok, каже, можна буде здавати квартири в оренду. І вона через TikTok приваблювала нових клієнтів. Ну і, звісно, да, ця вся історія не оподатковувалась.
Ну і TikTok точно не буде оподатковуватися, але в TikTok і гарантії немає, що вас не ошахрають. Тоже такий момент. Так що ви маєте вибирати, або маєте якісь гарантії мати, або і, і сплачувати податки потім. Так? Тому що треба розуміти, що е, орендодавець, він не буде зменшувати свої доходи на величину податку. Скорше всього, він на величину податку збільшить ту орендну платню, що ви будете сплачувати за винаймання житла.
Податки.
Ну, тобто це теж момент, який треба абсолютно чітко усвідомлювати.